Обстріли майже щоденно відбуваються, ситуація дуже загострюється. Найскладніша ситуація зараз селище Гостре, воно зараз вже в зоні бойових дій. Селище Курахівка, місто Гірник, це дуже близьке до лінії зіткнення. Також Успенівський округ страждає, Константинівський. Прийнято рішення на обов'язкову примусову евакуацію дітей з села Дальнього та села Константинопольська. Питної води в нас немає з самого початку, навіть перед початком повномасштабного вторгнення. Води вже питної не було, але установили осмоси, міська рада, скважини, проложили труби, все. Зараз вода подається, вона ще не зовсім питна, але технічно подається. А питну воду возимо в ємностях. Працюють магазини, не так багато, як їх було раніше, але все-таки вони працюють. Є аптеки, доступ є людей. Пошта працює, пенсію отримує народ.
Фронт просувається, і нові села і е, захоплюють, і нищать. І звідти поступають постійно люди. Заповнювалося аж до тридцяти людей у нас відділення, але вже зараз менше всіх повиписували. Важких ми не затримуємо. Ми одразу відправляємо в ближайші лікарні, Покровськ або вже далі на Дніпро. Всі мінно-вибухові травми. Кульові тільки були, от коли Красногорівку була, там були вже вуличні бої, кульові поранення поступали люди.